Світу будемо підключати інвертор на триста ват від ProCraft. Дивіться, вставляємо сюди батарулечку, зажимаємо кнопочку. Оп, включили його. Далі нам треба обов'язково вимкнути, це я зараз роблю систему вилка-вилка. Тобто виключаємо автомати, щоб, якщо появиться світ, щоб вони не зійшлись разом. Бо якщо не виключити автомати, світ зійдеться разом, буде капздець нашому перетворювачу. Він працює як і, е, він працює як і інвертор, і працює як і зарядка. Тобто, коли появиться світ, ви його в розетку вставляєте, і він вам заря- буде заряджати ці батареї. Так, розетку у нас сюди. Так, цю сюди вставили. Далі другу вилку вставляємо в розетку просто. Самий простий спосіб, вилка-вилка. Дивіться, три тисячі сімсот коштує такий інвертор. Зараз в мене буде працювати інтернет, ноут. Включаємо. Так. Пись. Пись, у мене підключилося світло, запищало там. А тепер він запищав. Все. А, тепер дивіться, бачите, ось показує індикацію заряду батареї. Батарейка у нас не заряджена до кінця. Это плохо, звісно. Но нічого. Е, інтернет працює. Сигналка працює, ноут працює, якщо треба включити світло, світло теж буде працювати, ну, але я його не буду включати. В принципі, на вулиці видно, щоб для економії заряду батареї. Тому, кому цікаво, три тисячі сімсот працює, може працювати на чотирьох батареях. Якщо у вас є такі вже батареї, це дуже просто шикарно. Собі поставили, включили, і буде все працювати.